Людина хоче, щоб її почули, і думка, яку вона народила, знайшла свого адресата. Кричить через соцмережі мільйони умів у надії на схвалення і лайки. Інформація робить революції, скидає цілі уряди і приносить мільярди тим, хто має засоби її донести. Твій голос заглушить юрба ботів. Якби алгоритм існував, то в топі були б молоді дівчата, що дригають цицьками й сраками. Ситий голодному нічого не пояснить. І мало хто розуміє, що соцмережі ті самі ЗМІ, і мають вони темники свої. Редактор сидить за штурвалом, семантика його водійські права, формує думки і настрої мільйонів. А ти далі пригай, скачи, вір, що переможеш саме ти. Блогер лиш ноту, нота, музику грає мережа, нею ж володіє конкретний клас, буржуї роблять дурнів із нас. Одну лиш я маю пораду, перш ніж говорити думки у світ, ти мислити навчись. Філософ, філософ, філософія під мікроскопом мислення розглядає, інакше, як у грі Барси проти Ф К Дужче. Відомо зразу, хто програє.